Так мене всі задовбали. Чого не женишся? Тобі вже за 50 з хвостиком, ні сім'ї, ні дітей, а куди спішити? Я ще не нагулявся. Ранні шлюби – це дуже погано. Що хорошого в одруженні? Це тільки в казочках. Цілуєш жабу, а вона стає царівною. В житті все навпаки. Після ЗАГСу вона попадає в твоє помешкання і веде себе як окупант. Тероризує. Корінне населення не дозволяє місцевим пити, гуляти і жене в рабство до тещі на дачу. Хлопець в курсі діла. Інколи, як захочеться їсти, думаю, може одружитися, потім 150 хлопнув, огірочком закусив, думаю, що за дурня в голову лізе. <laughs> Жінка – це як китайська петарда. Ніколи не знаєш, коли рвоне і куди полетить. Пам'ятаю, мені було років 55 з хвостиком. Запросив я одну даму в свою холостяцьку берлогу. Виявилося, вона помішана на акуратності. Таке верзла, що черевики перед сном треба знімати. Що в нас з собакою повинні бути окремі миски для їди. Потім випрасувала кучу моїх майок і трусів і каже, складеш в стопку сам. Я весь вечір сидів і думав, ну дурепа, як можна труси скласти в стопку? Потім в мене медсестра була, та була помішана на гігієні. Перед тим, як цілуватись, вона протирала мені рота спиртом. Я його беру на гастролі, цього хлопця. Люди добрі, хлопці, я так пристрастився, що через півроку чуть не спився. Вона мене все в поліклініку гонила з моїм здоров'ям. У мене за 55 років з хвостиком в медичній карті тільки один запис. Хлопчик 4200.
Потім я познайомився з цією, як її, з феміністкою. Інтересна жінка. Але несправедлива. Вона любила в своєї подружки Свєтки ночувати. Тобто їй можна в Свєтки ночувати, а коли я в Свєтки заночую. Скандал, в мене нерви почали здавати, я не можу заснути. Я до неї по-людськи кажу: слухай, Свєт, чуєш, Свєт. Вона мене лясь по пиці, я не Свєта, я Галя. Кажу, свєт вимкни, дура. Я з одною півроку прожив, дивлюсь, якась вона не така. Не готує, не прибирає, тільки курить і п'є пиво. Придивився — мужик. А я ще думаю, що таке за ім'я в баби Вася? А недавно мені приснилося, що у вікно моєї спальні на дев'ятий поверх залізає сваха, ота з передачі «Давай поженимося», і каже: «Давай поженимося!» Просипаюся весь мокрий. Руки, ноги трусяться. Ні, женитися не хочу і не буду. До суботи. А в суботу в ЗАГС. Вона мене переконала. Ну не вона, а УЗІ. УЗІ показало двійню. Тобто не УЗІ, а її брати, близнюки. Привели два вагомі аргументи. Один в ухо, другий в глаз. Отже, в суботу свято великого кохання, злиття двох сердець, утворення молодої сім'ї. В суботу всіх з Ромою приходьте до мене, тільки прошу, випиймо, не чокайтесь, чокнуся й без вас. Спасибі! Дякую!